Я тебе навчив рибу ловити, а тепер навчу її ще й смачно смажити, щоб ти здивував своїх друзів, свою дружину, своїх побратимів. І не забудь поставити вподобайку, поділитися цим відео. Найсмачніші карасі від 150 грам, ну максимум до 300 грам. Запам'ятайте, козаки та козачки, рибаки та рибачки. Основне правило всіх кухарів – це чиста продукція. Ви маєте дуже добре вичистити своїх карасів і обов'язково їх добре помити. Дві головки часника, три цибулини невеликого розміру і один лимон або може бути лайм. А також нам потрібна сіль та духмяний перець. Нам потрібна ще петрушка. Начистимо часничок. Слідкуйте, друзі, за всіма моїми кроками дуже уважно. Обов'язково додивіться відео до кінця, друзі. Тоненькі надрізи ми зробили в карасиках, і їх потрібно робити лише в спиновій частині риби. Тепер беремо приправу, яку ми з вами приготували, добре натираємо рибу. Накриваємо рибу плівкою і залишаємо рибу в маринаді, ну хоча б на 1 годину. Ми розпочинаємо смажити рибу. А смажити рибу потрібно в кукурудзяному борошні крупного помолу. Чару ставимо на плиту, наливаємо багатенько олії. Якщо хтось з вас любить більш гострішу їжу, то ви в змозі додати трішки більше солі, чи то, наприклад, додати трішки більше перцю. Але це все наскільки індивідуально, що варто лише спробувати. Зробити, щоб наша страва була не лише смачна, а ще й гарна. Петрушечки розкладемо нашу рибку гарно на блюді, для того, щоб її було приємно смакувати. Поставте вподобайку, поділіться моїм відео, розкажіть своїм друзям-рибалкам, як можна посмажити дуже смачно карасі, чи то на природі, чи то вдома, та здивувати своїх родичів, побратимів та друзів. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.